Якщо ви хочете заробити 1000 доларів в 2023 році, люди можуть сказати: зараз не на часі, війна. Або ви самі можете шукати собі виправдання, чому ви досі не заробили 1000 доларів. В цьому відео я вам розкажу, які три кроки треба зробити для того, щоб заробити 1000 доларів, а можливо і більше. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-тренер, коуч і психолог, допоміг вже багатьом людям, з 2011 року займаюся бізнес-консультуванням. Які це три кроки? Перше – знайти обмежуючі переконання і позбавитися їх. Друге – знайти підтримку, підтримувати себе на цьому шляху. Третє – зробити план дій і рухатися по ньому. Я для вас підготував конспект. Якщо у вас нема часу, можете подивитися, поставити лайк, підписатися і займатися вже своїми справами по цьому конспекту. Якщо ж хочете більш детально, я вам розкажу. Перший крок – позбутися обмежуючих переконань. Взагалі треба зрозуміти, звідки взялися ці переконання. Зараз давайте подивимось на один експеримент, який провели вчені. Вони взяли, посадили в коробку двох собак. В першій коробці сиділа собака з відкритою коробкою, в другій коробці сиділа собака з закритою коробкою. І до цих коробок підвели електричний струм. В першій коробці тільки собака відчула електричний струм, вона вистрибнула з коробки і втекла. Друга собака намагалась вистрибнути, не змогла. І всі її якісь намагання, вони були марні, тому вона просто лежала і скулила, коли подавали електричний струм. Потім взяли цих двох собак, посадили знову в дві коробки, але вже з відкритим верхом. Перша собака, тільки подали електричний струм, вона вистрибнула і знову втекла. А друга собака просто лягла на підлогу і почала скулити. Хоча коробка була відкрита, вона могла вистрибнути. Дослідники назвали цей ефект вивчена безпомічність. Тобто тварина, ну чи людина, коли вона потрапляє в ті ситуації, де вона не може ніяк вдіяти, нічого вона не може зробити, вона вважає, що вона нічого не може змінити і просто приймає свою долю як є. Тобто, як собака лягає, скулить, але відчуває оці удари током, але не тікає. Те саме відбувається і з людиною. Наприклад, був хлопець, якому батьки казали: так, ти повинен грати на піаніно, дуже гарно грати на піаніно. Він намагався там якось грати, але батько чи мати постійно казала: з тебе нічого не вийде, ти взагалі нічого не можеш, ти як там той якийсь там, хто спився чи ще щось. І от людина вже в дорослому віку, працюючи на роботі, до нього підходять і кажуть: слухай, тут є іноземна компанія, яка пропонує вакансію, і ти як спеціаліст можеш туди піти. А він собі думає: та ні, ну куди я піду, ну я ж такий нездатний, я ж нікчема, ну що я там зможу зробити? І втрачає свою можливість. Тому, щоб не втрачати свою можливість, треба зрозуміти оці переконання, які вас обмежують. Другий експеримент був з водою.
У ємність з водою кинули мишей, і вони там плавали-плавали, і через 15 хвилин потонули. Вчені взяли іншу групу мишей, знову кинули у воду, але на 13-14 хвилині вони їх доставали, висушували і знову кидали. І миші починали вже триматися на воді більше 2 годин. Що це означає? Тобто у них з'явився оцей механізм, як навчена безпомічність, а це навчена допомога. Тобто вони вважали, що через якийсь час їх врятують, тобто треба просто протриматися. І так само з людьми. Коли у людини був якийсь бізнес, вона вдало його вела, потім, коли все пішла розруха, наприклад, війна, люди з Сходу приїхали в інші регіони, вони знову почали бізнес. Чому? Тому що у них вже був позитивний цей досвід, і у них це було переконання. Я зміг там, я зможу і тут. Так само кожна людина може себе перепрограмувати, тобто орієнтуватися на те, що ж вона може досягти, і навіть не на своєму прикладі, а на прикладі інших людей. Далі розкажу. Ще одне дослідження. Взяли учнів молодших класів, розділили їх на дві частини і прийшли і вчителям сказали: дивіться, оцей клас, ми провели експерименти, ми там тестували їх, ми досліджували і виявили, що у них дуже високий рівень інтелекту, вони дуже гарно вчаться, вони все запам'ятовують. Це найкращі діти, яких ми знайшли і зібрали в одному класі. Потім перейшли до другого класу і сказали, а оцей клас, ну це такі діти, знаєте, ну не те, що вони розумово відсталі, ну вони взагалі ні на що не здатні, ну так собі, рівень навчання у них дуже низький, рівень інтелекту у них дуже низький, нема чого з них взяти. І вчителі навчали і один, і другий клас, але до перших дітей вони відносились з більшою повагою, з більшим натхненням. Вони навіть залишалися пізніше, щоб щось пояснити. Вони думали, які дійсно геніальні діти. До другого класу вчителі йшли так, знаєте, ой, знову ці бездарі, знову треба їх вчити, знову треба їм щось казати. А вони ж дійсно нічого не розуміють. Як ті вчені додумалися? От добре, що мене попередили, що ці нездари ні до чого не здатні. Через якийсь час такого навчання вчені показали вчителям ці тести. Тести були різноманітні, що в одній групі, що в іншій групі дітей. Тобто вони не розділяли, вони просто випадковим чином перемішали ці класи і розділили на дві частини. Все, тобто і в одному, і в іншому класі діти були однакові, і тільки від переконання вчителя залежало, як він ставиться до одних і до інших дітей, і як він їх навчав, і як вони так само тягнулися. У мене якось був випадок, я ходив із знайомими в баню, сиділи, ну як всі звичайні люди, всі там в цих капелюшках, в рушниках.
І якось я виходжу, дивлюсь, а один чоловік, ну, умовно назвемо його Віталій. І от Віталій, він такий сидить з якимось ще хлопцем, але той був в костюмі, сидить, спина рівна, голос тремтить, руки він так потирає. Ну, видно, що цьому хлопцю якось, ну, незручно, якось він нервується. І я краєм вуха почув, що вони про якісь бізнес-справи розмовляли, ну і потім пішов. А потім я запитую свого знайомого, який мене запросив в цю компанію, а що це за Віталій? Він каже, ти що, не знаєш, це ж відома людина, він там вирішує такі дуже великі справи там на мільярди гривень. І я такий думаю, опачки, а ми з ним на ти, привіт, пока. Ну, тобто, якщо треба було якісь питання, я до нього просто підходив, запитував, він мені відповідав, але у мене не було оцього переконання, що це дуже важлива людина, авторитетна, і з ним треба, знаєте, отак от. Ой, ці приклади показують, що якщо ваші переконання на те, що у вас все вийде, і ви легко можете підійти до будь-якої людини, ви це робите. Якщо переконання навпаки вас обмежують, ви не можете підійти, всі люди великі, страшні, а ви ніхто, то, звісно, ви і так і будете діяти. Щоб зрозуміти ваші переконання, проведіть такий аналіз. Спочатку згадайте, що ви думаєте про себе. От що я розказую собі, чому я не заробляю тисячі доларів вже зараз в 2023 році. Напишіть хоча б 10 пунктів. Ви можете це якось собі пояснювати. Закінчіть речення «У мене нема грошей, тому що…» І далі пишіть 10 пояснень, чому у вас нема грошей. Наступне, вам треба зрозуміти, як ви себе виправдовуєте, як ви себе мотивуєте, що у вас є щось інше. Задавайте друге питання. У мене нема грошей, зато. І пишіть, зато у мене є те-то, зато я чесний, зато я красивий, зато я ходжу, зато я бігаю. Все це записуйте, теж 10 пунктів. Коли ви проаналізували свої думки, тепер вам треба проаналізувати, а що ви очікуєте від інших, які ви повинні справляти враження на інших. Так і пишете, що про мене думають інші. Не запитуйте у інших людей, що вони про вас думають, а саме думайте, як би вони думали, як би вони дали відповідь на це питання. І запишіть теж 10 пунктів. Тут спрацьовує наступний механізм. Людям важливо підтримувати деякий імідж чи образ перед іншими людьми. Тому вони намагаються робити так, щоб виправдати цей образ в очах інших людей. І вже підлаштовуються. Інколи навіть шляхом втрати свого життя, своїх цілей, своїх бажань. Наступне – це які у вас думки про інших успішних людей, які, наприклад, вже заробляють 1000 доларів або й більше. Складіть список, що я думаю про успішних і багатих людей. Теж 10 пунктів. І коли ви склали всі ці списки, потім ви берете і відмічаєте, що мені допоможе, а що мені заважає заробити 1000 доларів. Там, де допоможе, ви ставите плюси, там, де заважає, ставите мінуси. І потім ви аналізуєте, тобто дивіться, ми йдемо все глибше і глибше в ваш аналіз, ви робите цей самоаналіз. І ви аналізуєте, а чому це допомагає чи заважає. Наприклад, людина може сказати, Я надійний, от я як сказав, так і буде. Це мені допомагає. Але давайте подумаємо, що бувають різні ситуації, і, наприклад, змінилися умови, і людина замість того, щоб передомовитися, вона думає, ні, ну як передомовлятися, я ж сказав, значить я ж надійний, мені треба виконувати, влазити в кредити, вирішувати якісь питання, які, ну, можливо, його і не стосуються, але треба підтримувати цей образ надійності. Хоча достатньо лише передомовитись. У мене були такі клієнти, які кажуть, а що, так можна було? І вони пішли, передомовилися із своїми партнерами, і ті теж передомовилися, і все нормально. І вони такі, ми до цього, якщо б ми не пройшли у тебе консультацію, ми б стільки грошей втратили. Для того, щоб більш глибоко пропрацювати з вашими переконаннями, я запрошую вас в проєкт, який називається 100 по тисячі, де я допоможу 100 людям заробити 1000 доларів. Причому це все безкоштовно. В кінці відео я розкажу, як я буду відбирати цих людей, яка механіка цього проєкту буде, так що додивіться відео до кінця і можете приєднатися до цього проєкту. А тепер, коли ви з'ясували обмежуючі переконання, ви записуєте, а що ви зараз хочете думати про себе, який ви зараз хочете образ транслювати іншим людям і для чого вам це треба. Тому що інколи людина каже, ну я хочу показувати, який я успішний. Для чого тобі це треба? Ну, щоб люди до мене тягнулися. Для чого це? Ну, вони будуть мене поважати. Тобто ти хочеш, щоб тебе поважали? Так, так. Можливо, є інші якісь шляхи, щоб тебе поважали. І ще питання, а хто треба, щоб тебе поважав? Твої близькі, чи взагалі всі, чи якась вузька спеціалізована група людей? Тут теж треба глибоко зануритися і проаналізувати, чому, звідки оцей мотив бути таким. Як тільки у вас є вже новий список, як ви хочете думати про себе, вам тепер треба підтримувати завжди оці переконання, оці нові думки. В першу чергу вам допоможе нагадування. Просто берете блокнот, туди записуєте і кожен ранок відкриваєте і читаєте. Далі ви можете на своєму робочому місці взяти стікери, звичайні наліпочки, написати там ці нові переконання, наліпити, наприклад, там, на монітор комп'ютера, десь на кухню, десь в коридорі, де ви проходите, будь-де, де ви будете їх постійно бачити. І проходячи, ви бачите. Далі дуже добре використовувати телефон з нагадуванням. Тобто ви в телефоні прям прописуєте оце нагадування, що я легко відношусь до грошей. Чи, наприклад, я не боюсь брати великі гроші за свої послуги. Я суперспеціаліст, і це підтвердили вже 100 моїх клієнтів, у мене є 100 відгуків. І в такому роді такі переконання ви собі записуєте і постійно вони перед очима, ви їх собі нагадуєте. Також завжди нагадуйте, для чого ви це робите. Тобто, якщо ви просто «я хочу заробити 1000 доларів», ну, мала ймовірність, що у вас буде дійсно сильна мотивація. Якщо ж у вас є бажання поїхати на острови, якщо у вас є бажання Віддати дитину в навчання і заплатити за це навчання. Якщо ви давно мріяли якусь машину купити і хочете цю машину, тоді більша ймовірність, що ви заробите ці гроші. Також важливо вам підтримуюче оточення. Це люди, які будуть нагадувати вам, що ти ж казав, що ти хочеш туди рухатися. Чи, наприклад, коли вам буде важко, ви з кимось поговорили, і людина каже: та слухай, це така проблема, я знаю тебе, ти вирішиш цю проблему, давай дій далі, я в тебе вірю. І коли такі люди навкруги є, от у мене є такі люди, я перед запуском такого великого проєкту подзвонив одному, подзвонив другому, вони сказали: Рома, да у тебе все вийде. І я такий: гак, ну звісно вийде, які сумніви. І я занурююсь в будь-який проєкт, тому що навкруги мене є такі люди. Ви так само шукайте таких людей, які будуть вас підтримувати. І бажано уходьте від тих людей, які кажуть, що ти ніщо, нічого не зможеш і взагалі від тебе нема чого очікувати. І третє, що вам допоможе в нагадуванні, це дивитися за успіхами інших людей. Тобто, якщо у вас є підтримуюче оточення, а ще є оточення, яке успішніше за вас, більш авторитетне, ви можете дивитися і думати: вау, ці люди змогли, значить і я зможу. Тобто дуже важливо знайти таких людей, на яких можна рівнятися. А завдяки програмі 100 по 1000 ви знайдете таких людей. Тому ви можете залишати заявку, писати мені або в Телеграм, або в Інстаграм і отримувати запрошення на цю програму, де буде 100 людей, які будуть рухатися в напрямку заробити 1000 доларів найближчим часом. Потім вони будуть масштабуватися, і я буду вас підтримувати в цьому. Кожен день я буду вам нагадувати, кожен день ми будемо один одного підтримувати. Кожен день я буду вам допомагати, щоб зрозуміти, що заважає, викидати це і замінювати на те, що вас підтримує і що вас рухає далі до вашої мети. А тепер третій крок – як спланувати нові дії. Значить, в першу чергу вам треба знати код цілі. Код – це розшифровка моєї методики. К – це конкретна. Ціль повинна бути максимально конкретна. Не можна сказати, я хочу заробити 1000 доларів. Ні. Якраз от на програмі я буду вам проводити коуч-сесії, де ми будемо глибше просуватися, як ви хочете заробити ці 1000. Не можна сказати, ну я щось буду купувати, щось буду продавати, чи я щось буду виробляти. Ні, конкретно. Тобто треба максимально конкретизувати. Друга літера – це О. Обмеженість в часі. Обов'язково треба себе налаштувати, що я зароблю ці гроші за місяць, за тиждень, за рік. Неважливо за який період, але обмеженість в часі повинна бути. Вже достатньо досліджень є, коли показують, що людина, яка обмежена в часі, вирішує задачу краще, ну десь на 30, а то й 50%, ніж та людина, якій просто сказали, ось у тебе задача, виріш її. І третій елемент – це досяжність. Наскільки ваша мета дійсно досяжна. Наприклад, якщо я заробляю в середньому 2-3 тисячі доларів на місяць, то для мене заробити 1000 доларів за той самий місяць – це, в принципі, не складно. Але якщо я вже поставлю собі ціль заробити 10 тисяч, для мене це більш складно, тому що це в 2-3 рази більше, ніж я звично заробляю.
І для мене це недосяжно, поки у мене не буде ресурсів. Тому я шукаю ці ресурси. Так само і ви подумайте, які ресурси вам потрібні для того, щоб досягти цих 1000 доларів. Коли ви заповнили код мети, далі ви прописуєте дії, що вам треба зробити. Перша дія, друга дія, там щось знайти, з кимось поговорити. Коли ви прописали ці дії, поставили дати, що вам треба зробити. Далі ви думаєте, які ресурси у вас є в наявності і які ресурси вам ще потрібні. Теж плануєте, де взяти ці ресурси, чи купити, чи з кимось домовитися, обмінятись, ну, чи навчитись чомусь. Все, що вам допоможе досягти вашої мети. Після цього ви аналізуєте кроки, які ви робите, тобто ви вже починаєте діяти і проаналізували, це наближає вас до мети чи віддаляє, чи може ви просто на місці крокуєте і ніяк не можете зрушити з місця. І завдяки тому, що ви проаналізували, ви можете якось коригувати ваш план. І коли ви все проаналізували, ви міняєте план і вже знову дієте, знову ресурси, знову підтримка і знову досягаєте. От такі от прості три кроки. Нагадую, що є конспект цього відео, ви можете собі подивитися його. Також можете підписатися до мене в інстаграм або в телеграм-групу, там я теж конспект цей залишу. А тепер я розкажу вам, що ж це за програма така 100 по 1000. У мене є ідея допомогти 100 людям заробити 1000 доларів. Яким чином я буду допомагати? Я як бізнес-коуч, я зможу вам допомогти зрозуміти, яка ваша ціль, яка ваша мета, глибше прокопати, що вам заважає, тому що у мене є і психологічний досвід. Далі я буду допомагати вам рухатися, шукати можливості. А так як буде навкруги ще 100 людей, один одного будуть підштовхувати. Я сьогодні те зробив, а я сьогодні те, а хтось каже, а я нічого не зробив. І всі такі, фух, ну трошки теж можна розслабитися <laughs> і нічого не робити. Бо в мене теж є такий досвід, коли я працюю з якимось наставником, і він каже, ти знаєш, я сьогодні відпочивав. І я такий думаю, якщо така людина відпочивала, то і я можу відпочити. Тому що відпочинок теж потрібен, я про це теж буду казати, як правильно відпочивати, щоб були сили і енергії далі рухатись. Я буду з вами кожен день, без вихідних. Ну, звісно, будуть перерви на сон і на попити водички. Ви можете запитати, Романа, тобі це для чого? Значить, дивіться, мені треба це для відгуків, для відеоконтенту. Я буду записувати все наше спілкування на відео, викладати тут в каналі, для того, щоб це підтримувало і вас, і тих людей, які хочуть чогось досягнути. Також, коли ви заробите гроші, 10% ви заплатите мені. Тобто, ви платите мені лише в тому випадку, коли ви заробите гроші. Чесно, я вважаю, да. Я зробив свій внесок, свій результат. Ви зробили і ви заплатили. Якщо ви не досягли результату бажаного, ви вийшли з проекту, ви мені нічого не винні, хочете – заплатіть, не хочете – не заплатіть. Тобто це вже на ваш розсуд. А ще я хочу збільшити контент україномовний, покращити економічну складову в Україні для того, щоб наша країна стала ще більш сильною, більш впевненою, і у нас багато було українських YouTube-каналів.
Пишіть мені або в інстаграм, або в телеграм, і я вас приєднаю до цього проєкту. Він вже стартанув, уже є люди. Якщо відео було корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, бо далі ви ж розумієте, що буде саме цікаве, як 100 людей зароблять 1000 доларів, а це 100 тисяч доларів. І подивимось, за який час вони це зароблять. Чекаю вас в нових відео. До зустрічі!